Друзі, знаєте поговірку таку: не вір очам своїм. А в Біблії ще сказано: і будуть бачити, чути і не розуміти. Я про такі психологічні аспекти ведення війни проти України. Дивіться, ми в магазині. В звичайному тисячі таких магазинів, може сотні тисяч в Україні. Вони продають не свого виробництва, а фабричного виробництва державні прапори України. Ось дивіться. Я не можу вам сказати цей матеріал, але гама кольорів цього прапора, бачите, жовтий, а там, ну, камера передає трошечки по-іншому, але все одно можете зрозуміти, який цей колір. А ось поряд з ним жовтий і темно такий синій, бачите, інший. Так? Далі йдемо. Ще інший матеріал і інший колір. Уже, бачите, жовтий дуже гарячий, так? І цей блакитний. Бачите, тут жовті були трошечки сумніші, бачите, тут це, бачите, а тут яскраво жовтий, бачите? Далі йдемо. Жовтий колір трошки вже такий, не такий. А отой друга полоса, бачите, яка? Вже має свій зовсім відтінок і свої. Особливо це зрозуміють художники. Ось і врешті-решт отакий, знаєте, ну, спокійний, бачите, колір жовтий і оцей верхній блакитний. Отже, ми побачили державні прапори. Бачили, так? Бачили наші державні прапори. Але всі вони мають одну юридичну силу. Всі вони одне, державні прапори. Дивіться, вони різні, ви ж бачите. Знаєте, як у Біблії сказано, вони різні за кольорами.
Але ви цього не усвідомлюєте. Ви бачите, що це український прапор. Як узяв би оцей прапор і почепив у себе, наприклад, біля будинку чи біля міської ради, сказали б, ну все вірно, державний прапор. Цей би почепив би, вірно, державний прапор. Але ж вони різні, бачите? Вони різні. За кольорами, особливо, бачите, різні. А статус їх однаковий, державний прапор. Я підвожу вас до того, що Московщина, готуючись до нападу в Україну, вона розробляла, крім артилерії, крім літаків, крім танків, і методи психологічної війни. І вона дуже потужно їх розробляє і використовує по сьогоднішній день. В Ямполі при в'їзді в місто викрашений, пофарбований фасад одного із будинків колишнього сільського господарства будинок. Велике, шикарне приміщення. Але він, раніше він був однокольорний, а зараз з нього зробили триколор. Але який триколор? Державний триколор Російської імперії, нагадаю, чорна полоса горизонтальна, золота, жовта і біла.
Дивлюся, сафарі в мене
Дивіться, на тому триколорі
є три штуки і великий є.
ота чорна полоса верхня, яка має бути, її трішечки зм'якшили і зробили темно-коричневою.
Самоцвітика.
Але при різному відтінку попадання світла на неї, цей колір змінюється до чорного і до коричневого. Він під дію світла в різний час доби, дня воно трошечки змінюється. Але факт залишається фактом. Оцей триколор там, на тому будинку, нічого спільного немає з кольорами ось цими.
2,
Розумієте, ці кольори всі державного прапора України. Але ж якщо вони державного прапора, то де в законі визначено колір? Чітко і ясно.
Є. А ні, чекай, вони в мене є 350 і
А якщо так кожний буде робити,
Так, тепер дивися по цих.
Тобто, це ще перед законодавцями одна, так би мовити, завдання.
875 є. Є. 147 у мене є.
Але ворог, використовуючи
16 у мене 0,43 є. 147 є.
свої методи впливу на
775 страж
підсвідомість українців, він вже діє.
перший, 34.
І я, і ви, і ніхто нічого не докаже в суді,
Круто. І по рябі
що той будинок, це він зроблений в стилі, фасад його, в стилі вимальований зовсім не українських кольорів, а ті кольори асоціюються, наприклад, в мене із кольором
карамель. Евелін.
Російської імперії.
5 лимонний, є розовенький страж, є.
Тобто підпадають під заборону українського законодавства. Але це я переконаний. А інші будуть казати, то не чорна стрічка, то стрічка темно-коричнева. Тут, будь ласка, яка це стрічка?
І кліїв у мене пол.
Один колір, так? А тут зовсім інший. Але статус прапора один, і байдуже нам, кожний зараз покупець, який сюди зайде, і він скаже, що це державні наші українські прапори, і статус їх однаковий у всіх. Ціна різна, бо різний матеріал, але однакові. Тобто людина, свідомість, підсвідомість діє у нас так, що дуже часто ми не задумуємося, що бачимо. Ми мелькнули очима, воно відклалося у нас на рівні підсвідомості, і ми йдемо далі, далі, ми знаємо, що це український прапор, і нас не треба нічому переконувати.
Не було нікого, а
Але хтось може сказати, то де український прапор? Цей чи ось інший колір?
А в смысле для...
Так само точно на тому будинку можуть казати, одні будуть казати, та ні, то темно-коричневий колір, а інші будуть казати, та я не художник, а мені це виглядає як чорний.
Там не ми українці, там є Леся Українка, є Ступова, ми самі свої можна. Леся Українка, Франко і Шевченко. Угу.
А тим більше, що я їду на швидкості мимо, я мелькнув очима і не приглядався там до відтінків тих кольорів.
І є
Я бачу темний, значить він і в мене у свідомості асоціюється, що це прапор Російської імперії. Щоб не... Я вам, друзі, все розказав.
Шевченко, ви казали, є.
Ви все чудово розумієте, хто, особливо ті люди, які вивчали соціальну психологію, загальну психологію, ну, які мають основи таких знань.
69, 69, воно все в одну ціну. Ну, є розтяжка, ще, ну то для ног.
От. Що це діло дуже серйозне.
Дайте мені Лесю Українку і оце.
І, будь ласка, майте критичне мислення, аналізуйте те, що я сказав, вчіть, вивчайте сьогоднішні методи ведення Московщиною психологічної війни проти України.
Можна карткою вас
Слава Україні! Героям слава!